Добрий день! Мене звати Ірина Тимощенко-Петрова. Я є професоркою бізнес-школи УКУ та співзасновницею бюро стратегічного супроводу «Супервайз». Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». В цьому відео ми поговоримо з вами про команду. Команда – це запорука успіху абсолютної більшості бізнесів, адже лояльна, залучена, вмотивована команда здатна робити прориви на будь-якому рівні, а пасивна і демотивована може завалити навіть найкращу бізнес-ідею. Водночас команду та стиль управління в компанії скопіювати вкрай важко. Тому саме команда може стати тією таємною конкурентною перевагою, яка принесе вам успіх. Тож, як створити ефективну команду? Підбір людей у команду. Крок перший. Створіть план. Не починайте пошук людини із запитання: так, в мене є задачі, з якими я не справляюся, мені треба маркетолог. В тебе часом нема хорошого маркетолога? Підхід до пошуку має бути системним. Якщо ви вже створили стратегію, а сподіваюся, це саме так, то маєте набір задач, які треба виконати, наприклад, за наступний рік. Виділіть час. Розпишіть, які люди вам для цього потрібні, з якою вони мають бути експертизою, аби вони забезпечили реалізацію стратегії. Якщо у вас невеликий бізнес або ви тільки починаєте, вам швидше за все потрібна невелика кількість людей. Розплануйте, коли саме вони будуть вам потрібні. Бо не факт, що відразу всі треба наступного місяця. Фактично, ви маєте зрозуміти, як забезпечити правильну кількість людей з правильними компетенціями на робочих місцях в потрібний вам час. Крок другий. Створіть профіль посади. Він може включати знання та навички, компетенції чи м'які навички, наприклад, адаптивність, підприємливість чи аналітичне мислення. Обов'язки, що саме робитиме ця людина. Очікувані результати, на основі яких показників ви будете вирішувати, що людина ефективна на посаді. Чого ви від неї очікуєте? Якщо це менеджер чи менеджерка з продажу, то оцінку ефективності поставити легко. А якщо це піар-спеціаліст чи спеціалістка, або логісти, аналітики, обов'язки будуть унікальними для кожної з посад. Аби зробити картину повнішою, що спростить пошук, подумайте над такими запитаннями.
Кому саме буде підпорядкована ця людина? Мова не обов'язково про жорстку ієрархію, та все ж варто зрозуміти, хто ставитиме задачі та формуватиме цілі для цієї ролі. Особливо, якщо ви керуєте бізнесом у партнерстві. Ви, може, і розумієте один одного з півслова. А от нова людина може заплутатись, з ким і що саме погоджувати, з ким радитись. Які будуть у цієї людини види контролю? Це може бути письмова звітність, загальні збори або персональні зустрічі. Який попередній досвід має бути в цієї людини? Тут якраз варто подумати широко, не обмежуючись лише вашою вузькою галуззю. Люди з інших сфер можуть привнести в роботу багато цінного і швидко адаптуватись до вашої специфіки. Майбутні умови роботи. Можливо, передбачена робота на вихідних через особливості бізнесу, або робочий день ненормований, чи ж навпаки чітко зафіксовані робочі години, яких ви хочете дотримуватись. Третій крок. Розплануйте пошук, розраховуйте свої ресурси, адже кожну взяту людину треба оформити, ознайомити з компанією і задачами, адаптувати, приділити насправді багато уваги. Якщо ви власниця чи власник невеличкої компанії з п'ятьма людьми і візьмете в один день ще десять різнопланових фахівців чи фахівчинь, то ризикуєте просто втратити їх, не маючи достатньо часу для адаптації. Далі створюйте вакансію і розпочинайте пошук. Ви можете робити це самостійно або за допомогою компаній, що надають послуги рекрутингу. Це доречно, якщо ви шукаєте людей на унікальні посади і ризики помилки будуть дуже великі. Як правило, для формування команд у малому бізнесі більшість вдається до самостійного пошуку. Це дозволяє краще зрозуміти ринок робочої сили і підібрати саме ту людину, яка потрібна саме вам. Не зосереджуйтесь лише на сайтах пошуку роботи. Залучайте свої персональні зв'язки в соціальних мережах. Запитайте друзів, родичів, знайомих, співробітників та співробітниць. Можливо, вони знають кандидатів чи кандидаток, котрі відповідатимуть вимогам. Зараз є багато телеграм-каналів та інших нестандартних майданчиків. В залежності від специфіки роботи можна розмістити вакансію і на фізичних дошках оголошень, наприклад, в студентських центрах. Створюючи текст вакансії, згадуйте не тільки про обов'язки, а й про можливості, переваги, які отримує людина. Чому варто долучитись саме до вас? Що цінного, корисного, вагомого ви робите? Далі співбесіда. Це чудовий спосіб познайомитись з людиною, дізнатися про неї, більше зрозуміти, чи вона підходить на вашу вакансію. І, крім того, показати себе як керівника чи керівницю. І компанію як роботодавця, і посаду як зону інтересів, чи навіть мрію.
Заздалегідь подумайте, про які навички, досвід, компетенції ви б хотіли почути. Для кожного пункту продумайте відкрите, незаангажоване запитання. Так ви зможете провести розмову конструктивно, а не просто мати приємну милу бесіду, сформувати враження в стилі «ой, мені сподобалось» чи «мені не сподобалось». Ми часто несвідомо підігруємо людям, яким симпатизуємо. Ви не счуєтесь, як запитаєте, ви стресостійка людина ж, та? Якщо мені треба робота, навряд чи я буду казати «ой, ні, я не вмію справлятися зі стресом, він мене вибиває з усіх робочих процесів». А, тож, почувши ствердну відповідь, ви можете зробити хибні висновки. Якщо ж ви поставите запитання на кшталт «а розкажіть про ваші останні досягнення», то можете дізнатись набагато більше інформації. Якщо людина вам підійшла за навичками та компетенціями, повідомте її про це якнайшвидше. Зорієнтуйте щодо наступних кроків. Що треба зробити далі, коли і куди приходити, які документи мати з собою, що буде відбуватися в перший день. Додатково можете поділитися базовою інформацією про компанію, надіслати презентації про бізнес, посилання на соціальні мережі, корпоративний сайт тощо. Можливо, вже є робочі документи для ознайомлення. Це може будь-що, що допоможе людині зануритись в діяльність компанії і, відповідно, відчувати себе більш впевнено в перший день і надалі. Пам'ятайте, тут історія тільки починається. Далі вам треба щоденно приділяти людині час для успішної адаптації. Базові елементи – цілі, контроль, комунікації, культура. Щоб ваша команда працювала ефективно, ви маєте організувати певні процеси, які допоможуть людям зорієнтуватися на початку роботи і продуктивно взаємодіяти надалі. Тож потурбуйтеся, щоб команда розуміла, які довготривалі цілі вашого бізнесу, що ви хочете реалізувати найближчим часом, які задачі та виклики стоять зараз безпосередньо перед вами. Простими словами, що ви від них хочете, що буде успіхом для вашої команди. Це загальна рамка. А далі варто проговорити з кожною людиною її індивідуальні цілі, як їх вимірювати, які строки виконання, які ресурси для цього потрібні, які ризики бачить ця людина. Найкраще цілі зафіксувати письмово, щоб до них можна було повертатись через деякий час і уникнути різних інтерпретацій сказаного. Переконайтесь, що людина справді зрозуміла ціль.
Особливо, якщо ця людина нова в вашій команді. Розпитайте, як він чи вона бачить досягнення цієї цілі, що збирається робити. Встановіть точки контролю. Контроль потрібен завжди, навіть якщо у вас неформальний стиль управління. У залежності від культури компанії, контроль може бути жорстким, з формальною звітністю, або ж більш неформальний, побудований на розмовах або коротких повідомленнях чи статусах по проєктах. Щоб задачі виконували, вам треба встановити як мінімум три точки контролю. На початку. Тут ми маємо переконатись, що людина цілком розуміє задачу і взялася за її виконання. Особливо, якщо мова йде про масштабні і не дуже деталізовані задачі. Це може бути створений людиною план дій і повідомлення про перші кроки. Друга точка в процесі. Обов'язково варто розставити кілька точок контролю протягом виконання задачі. Особливо, якщо задачі дуже складні і їх результати критично важливі в конкретні строки. Це може бути коротке резюме про зроблене, або ж просто коротка розмова в дусі «як справи по проєкту?». Проміжний контроль критично важливий, якщо ви не хочете за півгодини до дедлайну отримати сюрприз, що нічого не зроблено. І виконавці неправильно розрахували час і не врахували кілька дуже важливих моментів. На жаль, в управлінні часто опускають проміжний контроль, що призводить до низької якості, просрочених дедлайнів, розчарувань в командах. І третя точка – це контроль в кінці. Зазвичай він вже більш формальний. Як людина має повідомити, що задача зроблена? Куди направити результати? Якщо це тендерна пропозиція, то хто має дати фінальне погодження і підтвердити відправку? Кому розповісти, що саме ми подали як пропозицію? Навіть якщо це внутрішні задачі, хто має знати про результат? Хто і за якими критеріями визначатиме, чи задача зроблена успішно? Важливо, для виконання цілей лише контролю може бути недостатньо. Варто забезпечити ще й зрозумілі процеси та налагодити внутрішні комунікації, які, в свою чергу, допоможуть команді легко обмінюватися інформацією. Так чи інакше, комунікації є в кожній команді, але вони можуть бути формальні або неформальні, хаотичні або системні, постійні або випадкові. Комунікації є і втіленням культури, і каналами, якими можна транслювати важливу інформацію, ту, яка потрібна команді для досягнення цілей. Система комунікацій має враховувати комунікації згори вниз, Це канали, якими компанія транслює цілі, цінності, місію, візію, нові правила, нові норми, комунікує стратегію та інші речі. Горизонтальні комунікації – це взаємодія між співробітниками і співробітницями на одному рівні, взаємодія між відділами і комунікації знизу вгору. Це звітування про результати діяльності, скарги і суперечки, бухгалтерська інформація, пропозиції щодо покращення та інші. Для кожного з цих потоків комунікацій мають бути прозорі алгоритми та пояснення, як саме люди можуть їх використати. Наприклад, саме керівництво компанії повідомляє співробітникам цілі на рік. Як саме? Це зустріч, лист, документ в нашій базі знань. Як команда синхронізує інформацію про те, хто і як просунувся в досягненні цілей? Як відбувається взаємодія між відділами? І що найважливіше, як саме людина може надати пропозицію про покращення чи дати зворотній зв'язок щодо процесів або стилю управління. До речі, зворотний зв'язок – це ключовий інструмент для досягнення цілей. За допомогою нього можна заохотити людину діяти певним чином чи відкоригувати свою поведінку. Зворотний зв'язок забезпечує розуміння доцільності дій всіма членами команди, відчуття довіри, підтримки, фокус на результатах, допомогу від інших для коригування своєї поведінки, щоб він насправді працював та не перетворювався на формальну, емоційно неприємну процедуру, варто стежити за його коректністю. Коректний зворотний зв'язок передбачає, по-перше, конфіденційність. Зворотний зв'язок завжди варто давати наодинці. Присутність інших людей не сприяє його засвоєнню і може викликати реакції банального захисту. По-друге, своєчасність. Щоб зворотний зв'язок спрацював, важливо давати його одразу після події, яку ви хочете прокоментувати. Не варто місяцями зберігати хороші й погані відгуки, щоб потім вивалити їх на людину. Далі, розмова про конкретну подію має відбуватись в минулому. Ми не узагальнюємо, а говоримо про певну подію і поведінку людини в цій конкретній ситуації, яка відбулася. Далі, ми не порівнюємо з іншими. Це може травмувати або створити зайву конкуренцію. Вислуховуйте думку того чи тієї, кому даєте зворотний зв'язок. Важливо, щоб людина була почута. І переконайтесь в тому, що вас зрозуміли, та спонукайте до формування подальших кроків. Що має людина зробити надалі, щоб закріпити свою поведінку або скоригувати її? І, звичайно ж, пам'ятайте, позитивного зворотного зв'язку має бути так само багато, як і критичного. Людина має право знати і коли помиляється, і коли робить щось добре.
Під час модуля про стратегію ми вже розглянули основу культури компанії – місію, візію і цінності. Саме ці речі формують, яким чином взаємодіє ваша команда, що вважає прийнятним, а що ні, на основі яких критеріїв приймає рішення, як розставляє пріоритети. Ви не зможете контролювати і коригувати кожен крок. Саме культура дає той коридор, в рамках якого команда може рухатися відносно вільно. Саме культура визначає, чи усвідомлюють люди в компанії особисту відповідальність за спільну справу, чи байдуже ставляться до справ один одного, обмежуючись формальними описами своїх обов'язків. Мотивація. Мотивація відіграє визначальну роль в досягненні бізнес-результатів та й загалом у нашій професійній діяльності. Мотивована команда досягає більших результатів, не здається перед труднощами, знаходить способи оптимізації своєї роботи. Таким чином робить успіх компанії більш реальним. Замотивована команда – це справжнє мистецтво, бо мотивація – це внутрішня сила людини. Вона допомагає докладати системних зусиль, долати перешкоди, щоб досягати поставлених цілей попри можливі труднощі. Індивідуальна мотивація залежить від наших потреб, які зазвичай більш типові, довгострокових і короткострокових цілей та цінностей, що еволюціонують протягом нашого життя. Мотивація спонукає нас діяти, через роботу задовольняти свої потреби, цілі та цінності. Звичайно, деякі мотиваційні та заохочувальні фактори у людей перетинаються. Та все ж те, що спрацьовує для одних людей, може не мати значення для інших. Окрім грошової винагороди, яка працює на дотримання балансу і компенсує людині вкладені час та зусилля, можна згадати наступні фактори мотивації: соціальні пільги та різноманітні послуги, навчання та розвиток, можливість кар'єрного зростання, умови роботи, атмосферу в колективі та корпоративну культуру, підтримку від команди і керівництва, можливість самореалізації, можливість впливати на розвиток суспільства, виклики та складні завдання в роботі, відповідальність і повноваження, незалежність і свобода, різноманіття задач і багато інших.
Найлегше зрозуміти мотиватора людини, коли проводиш мотиваційні бесіди сам на сам, з фокусом на те, що важливо для людини. Щоб бесіда пройшла успішно, треба мати щирий інтерес до того, що насправді драйвить людину. Водночас будьте чесними, бо не все, що ви виявите, буде негайно зроблено. Компанія може задовольнити далеко не все, та важливо взяти до уваги хоча б певну частину побажань. Список мотиваторів, відповіді на запитання, що для людини буде важливо, і буде її мотиваційним профілем, який надалі допоможе знаходити точки перетину. Ставлення співробітників та співробітниць до компанії та загалом роботи в ній можна виразити за допомогою двох понять – лояльності та залученості. Лояльність – це прихильність до компанії, позитивне ставлення до організації та роботи в ній. Лояльність є важливою, але недостатньою. Бо лояльна людина не обов'язково активно залучена до роботи. Їй може просто подобатись в компанії, бо, приміром, до неї добре ставляться, чи ж компенсація перевищує її зусилля. Але це не спонукає людину робити більше. Тому поряд з лояльністю важливо говорити про залученість. Залученість – специфічний емоційний та інтелектуальний стан, який якраз спонукає людей виконувати роботу з максимальною віддачею. Залучена людина робить максимум для того, щоб компанія досягла успіху. Для компанії важливо на регулярній основі відстежувати як рівень лояльності, задоволеності, так і рівень залученості. Такий моніторинг допомагає побачити зміну в команді і швидко відреагувати на потреби людей. Якщо ваша команда невелика, ви можете моніторити рівень залученості та лояльності самотужки, дотримавшись, звичайно, принципів конфіденційності. Цілком ефективним може бути навіть формат персональних мотиваційних бесід за умови належного рівня довіри в команді. Такі бесіди можуть допомогти не лише відстежити рівень лояльності та залученості, а й одразу отримати ідеї і рекомендації, що можна покращити в команді для того, аби люди сповна реалізували свій потенціал.